Що стосується аграрного сектору, будемо говорити з Денисом Ткаченко, голова Великодальницької ОТГ та голова спілки овочівників приміських районів Одеси. Добрий вам день.
Доброго дня.
Пане Денис, як відбувся взагалі продаж врожаю цього року? Чи було це централізовано? Чи, в принципі, ваша ОТГ самостійно ви вирішували, чи, можливо, самі фермери знаходили якісь компанії тощо?
Ну, рік дійсно склався дуже важкий в зв'язку з тим, що триває війна в країні, ніхто не міг передбачити цього. Те, що були заблоковані порти до певного часу, до певного періоду, це сказалося і на економічній ефективності наших аграріїв, і сказалося на шляхах збуту цієї продукції. Звісно, була проблема з логістикою, не могли вивезти ще врожай минулого року. Зараз це питання потрошки вирішується. На превеликий жаль, це не вплинуло на суттєве зростання ціни. Да, трішечки піднялася ціна, але якщо враховувати диспаритет цін закупівельних, наприклад, долар, а в доларах це всі запчастини, хімія, препарати, піднявся, значить, все здорожчало. Це паливо-мастильні матеріали, це техніка, все це значно здорожчало.
Але ж ми бачимо, пане Денисе, що зерно тим самим стало дешевшим, набагато дешевшим. Взагалі вся агропродукція сільськогосподарського виробництва, на відміну від минулого року. Але ж ми бачимо, що і пальне, і дійсно, як ви сказали, збільшилось, і, в принципі, все стало набагато дорожчим.
Да, тому що була логістика. Єдиний порт, який працював, Одеса Ренія, це 1200 гривень брали за доставку однієї тони. Це мінус уже, який великий. Якщо тут по місцю 250-350 гривень доставка тону, коли були в Одеський місь і Чорноморський порт, і в Южний, то туди, звісно, майже на 1000 гривень дорожче. Це вже залягало в затрати агропідприємств і фермерських господарств. І, звісно, це скажеться в кінці року, коли буде підбиватися баланс, вираховуватися всі видатки і доходи. І, звісно, ми побачимо, що більшість аграріїв будуть з мінусовими доходами, і це може сказатися на своєчасну невиплату кредитів, розрахунки по податкам в місцеві бюджети і розрахунки з пайовиками, що може